День. Сьогодні хочу розповісти свій відгук на такі пре- і пробіотики від Solumeve. <laughs> Якщо правильно читаю, вибачте. Тут було 30 стіків ось такого вигляду. Тобто тут ще був кінець, який легко відкритий, і тут було дуже мало грам, по-моєму, 3 грама порошочка. Чим мені сподобався цей продукт? Тим, що 30 запакованих окремо стіків, які ви можете взяти з собою. Я брала в подорожі і потім використовувала так, коли мені <laughs> необхідно було. Що класно, що тут ці стіки не потрібно ні з чим розмішувати, тобто його можна напряму в рот насипати, ну, якби прожувати або випити води після цього і все. Тобто дуже класне використання, не треба там якісь краплі додавати, розмішувати з чимось і так далі. Тобто дуже швидко на ходу можна це <laughs> використати. А з приводу, що тут в складі, ось такий склад. Тут 10 мільярдів пробіотичних культур, як ви бачите, ось тут написано. І мені сподобався цей варіант, і ну, такі вони були трошки солодкі, і якщо <laughs> я потім дивилася на свій язик, то був такий колір фіолетовий. Тобто я так розумію, що це за рахунок того, що тут аромат Blackberry, це смородина, і аромат, і смак був непоганий. Але перший раз, коли я <laughs> його тільки насипала в свій рот, то я так сумнівалася, чи варто так робити, але нормально, тобто все чудово, воно дуже швидко розтануло і не було неприємних якихось відчуттів в роті. Класна штука, тобто їх було тут 30 штук, от в такій упаковці. Ну, я залишила один останній, який використала. Класний, рекомендую, гарний склад, гарний варіант для того, щоб кудись взяти, якщо ви кудись плануєте їхати. І взагалі, ну, непоганий варіант дуже зручного використання. Ну, як ви бачите, нічого такого поганого нема. І те, що теж позитив, що його не потрібно зберігати в холодильнику. Тобто це теж стабілізована формула пре- і пробіотиків. А цікавить, використовували ви ці препробіотики і наскільки наші думки співпали. Дякую, що ви мене дивитесь, підписуйтесь на канал і всім гарного дня. Па-па!